Вас вітає кафедра аналітичної хімії Національного фармацевтичного університету. Тема нашого сьогоднішнього заняття – дихроматометрія. Приготування та розрахунок концентрації титранту, калій-дихромату та визначення масової відсоткової частки ферумсульфату гептагідрату у спосіб окремих наважок. Для виконання експерименту нам необхідні титрант, первинний стандартний розчин калій-дихромату, концентрацію якого ми розрахуємо в процесі роботи. Досліджувана речовина ферумсульфат гептагідрат, кислота сульфатна двомолярна, кислота ортофосфатна п'ятивідсоткова, індикатор натрій дифеніламін сульфонат, п'ять сантивідсотковий розчин та мірна колба місткістю тисячу сантиметрів кубічних. Калій-дихромат – стандартна речовина, тому ми маємо можливість приготувати первинний стандартний розчин і розрахувати його точну концентрацію. В процесі реакції дихромат калію відновлюється до хрому трьохвалентного в кислому середовищі. Для розрахунку маси наважки калій-дихромату ми можемо скористатися еквівалентною масою речовини, якщо будемо готувати титрант еквівалентної концентрації, та молярною масою речовини для приготування титранту молярної концентрації. Приблизна маса наважки склала чотири цілих дев'ять десятих грами. Після взяття точної наважки на аналітичних вагах її маса становить п'ять цілих тридцять шість десятитисячних грами.
На цьому слайді наведений розрахунок молярної концентрації речовини еквіваленту та молярної концентрації первинного стандартного розчину калій-дихромату. Фактор еквівалентності калій-дихромату становить одну шосту. Тому, знаючи точну наважку, яку ми взяли для приготування розчину, та скориставшись мірною колбою місткістю тисячу сантиметрів кубічних, ми з вами точно встановлюємо концентрацію титранту. Еквівалентна концентрація становить нуль цілих десять двадцять молів на дециметр кубічний, молярна концентрація того ж самого розчину становить нуль цілих нуль сімнадцять два нулі молі на дециметр кубічний. Після розрахунку точної концентрації титранту калій-дихромату ми переходимо до визначення масової відсоткової частки ферумсульфату гептагідрату. Двохвалентний ферум окиснюється до трьохвалентного феруму, дихромат калію відновлюється до хрому трьохвалентного. Різниця потенціалів дозволяє стверджувати, що ми маємо справу з прямим титруванням. Фактор еквівалентності ферумсульфату одиниця, стехіометричне співвідношення реакцій шість. Індикатор дифеніламін. Умовою реакції є додавання фосфатної кислоти з метою зв'язати йони феруму трьохвалентного, які можуть заважати отримати результат титрування. В точці еквівалентності зелене забарвлення змінюється на синьо-фіолетове.
Розраховуємо масу наважки ферумсульфату гептагідрату у спосіб окремих наважок. Перший спосіб розрахунку маси наважки через еквівалентну масу речовини та еквівалентну концентрацію калій-дихромату титранту. Другий спосіб розрахунку наважки через молярну масу ферумсульфату гептагідрату та стехіометричне співвідношення з урахуванням молярної концентрації калій-дихромату. Масова відсоткова частка речовини закладена у сімдесят відсотків. Приблизна маса розрахованої наважки складає нуль цілих сімдесят дев'ять сотих грами. Після зважування на аналітичних вагах була встановлена точна наважка досліджуваної речовини, яка дорівнює нуль цілих сімдесят вісім вісімдесят десятитисячних граму.
Наступний етап нашої роботи – це визначення масової відсоткової частки ферумсульфату, гептагідрату дихроматометричним методом. Для цього визначення нам необхідні наступні реагенти. Сам титрант, концентрацію якого ми точно розрахували, розчин калій-дихромату, ферумсульфат гептагідрат, далі кислота фосфатна п'ятивідсоткова, кислота сульфатна двомолярна. Як індикатор ми використовуємо дифеніламін, типовий редокс-індикатор. Беремо точну наважку досліджуваної речовини, тобто спочатку зважуємо пробірочку з ферумсульфатом, переносимо в колбу для титрування та зважуємо після цього пусту пробірку. Розчиняємо нашу наважку у зручному для титрування об'ємі дистильованої води. Ось так. Ферумсульфат розчиняється у воді. Бачите, розчинення відбулося. І ми з вами зараз додаємо необхідний об'єм фосфатної кислоти десять сантиметрів кубічних, десять сантиметрів кубічних сульфатної кислоти. Все це в колбу для титрування. Додаємо дві-три краплі дифеніламіну Та починаємо титрувати розчином калій дихромату. Спочатку розчин набуває зеленого забарвлення. За рахунок того, що під час відновлення дихромат йонів до йонів хрому три плюс забарвлення змінюється від жовтого до зеленого. Зі збільшенням концентрації йонів трьохвалентного хрому інтенсивність забарвлення реакційної суміші стає все більшою. Зверніть увагу, наближаючи до точки еквівалентності, забарвлення розчину починає дещо змінюватися. В точці еквівалентності розчин набуває фіолетового забарвлення. Еквівалентний об'єм титранту розчину калій-дихромату склав дев'ятнадцять цілих п'ятдесят сотих сантиметри кубічних.
В результаті титрування, яке ви тільки що бачили, ми отримали еквівалентний об'єм дихромату калію титранту дев'ятнадцять цілих п'ятдесят сотих сантиметри кубічних і можемо приступити до розрахунку масової частки досліджуваної речовини через молярну масу та через молярну масу речовини еквіваленту. Перший спосіб розрахунку через еквівалентну масу ферумсульфату гептагідрату відбувається з урахуванням еквівалентної концентрації титранту. Другий спосіб розрахунку відбувається з урахуванням молярної маси ферумсульфату гептагідрату та стехіометричного співвідношення. При цьому використовується молярна концентрація калій-дихромату. Розрахунок масової відсоткової частки показав, що вміст досліджуваної речовини становить сімдесят цілих сімнадцять сотих відсотка. Для розрахунку масової частки речовини третім способом, за титром титранту за досліджуваною речовиною, ми спочатку розраховуємо титр калій-дихромату за ферумсульфатом через еквівалентну масу ферумсульфату гептагідрату та еквівалентну концентрацію калій-дихромату теоретично.
Другий спосіб розрахунку титру за досліджуваною речовиною відбувається через молярну масу досліджуваної речовини, стехіометричне співвідношення та молярну теоретичну концентрацію калій-дихромату. Розраховуємо також виправочний коефіцієнт до концентрації титранту, який складає одну цілу дві сотих. Масова відсоткова частка ферумсульфату гептагідрату, розрахована через титр титранту за досліджуваною речовиною, становить сімдесят цілих сімнадцять сотих відсотка. Дякуємо за увагу та бажаємо успіхів!